Друзі, хочу показати вам Фейсбук-сторінку Вікторії Стеценко, майстрині, яка виготовляє дуже гарні, автентичні та сучасні версії українських вишиванок та вишитих суконь. Подивіться, яка краса. Жовто-блакитна вишиванка. Ну, вона не блакитна, жовто-синя. Це натуральна тканина. Здебільшого Вікторія використовує льон. Викрійки дуже цікаві тим, що вони коригують фігуру. Тобто на тендітній дівчині ця вишиванка буде сидіти бездоганно. І точно така сама вишиванка, тільки вже в іншому розмірі, візуально зменшить фігуру жінки з пишними формами. Перевірено вже на мені та моїх подругах. Викрійка працює. Тобто вона магічним чином приховує недоліки та робить вашу фігуру ідеальною. Ось подивіться, вишивка тут і калина, і квіточки у бордовому кольорі, біла вишивка і бордовий колір тканини. Дуже гарно. У Вікторії дуже багато тканин. Ви можете замовити таку сорочку, точно таку саму сорочку, але в іншому кольорі вишивки або в іншому кольорі тканини. У Вікторії дуже багато як кольорів, так і дуже тонких відтінків. Подивіться, яка краса. Підписуйтесь на сторінку Вікторії. Це родина волонтерів. Вони дуже часто розігрують вишиванки серед донатерів, які допомагають їм закривати збори для військових. Знаходьте сторінку Вікторії у Фейсбуці. Нехай всім щастить!